У рамках всеукраїнського сольного туру відома естрадна співачка Тіна Кароль відвідала Бердичів. Перш за все приємно, каже, що фанати та прихильники її творчості зібралися не лише у залі Палацу культури, а й в коридорі, очікуючи на автограф кумира. Для Тіни Бердичів є не тільки черговим містом на карті туру, а й частинкою її минулого.
Это такой мой первый сольный большой концерт в Бердичеве, и с этим городом меня связывает многое, не только с друзья с моей студенческой скамьи, но еще и мой дедушка, который долгое время прожил в Бердичеве и непосредственно здесь и работал. Так что для меня это практически родной город.
Одразу при виході на сцену співачка вразила глядачів зміненим іміджем. Із новою зачіскою, зізналась Тіна, її навіть не впізнають друзі та знайомі. З реакції бердичівлян вона зрозуміла – новий образ зробив її ще гарнішою.
Не бойся, мальчик, я скажу слова, и ты забудешь, где небо и земля, небо и земля.
Окрім вже відомих бердичівлянам хітів, які встигли стати улюбленими, Тіна Кароль презентувала й декілька пісень з нового альбому. Співачка сподівається, що вони теж набудуть популярності серед народу, адже вона їх полюбила усім серцем. Якщо у першій частині концерту Тіна Кароль майже не спілкувалася з публікою, лише дякувала за аплодисменти, то у другій вона настільки запалила бердичівлян, що вони співали разом з нею. Прихильники таланту Кароль звикли до того, що вона співає російською, тому артистка вирішила виправити цю ситуацію і здивувати усіх чарівним звучанням пісні, написаної українською мовою. Відтепер, каже Тіна, вона намагатиметься частіше виконувати твори рідною для неї мовою.
Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг.
Практично після кожної пісні Тіна приймала квіти від вдячних бердичівлян, та найвищою нагородою для артиста є аплодисменти. Ті, що співачка отримала тут, зізналася, вона запам'ятає назавжди. Натомість артистка привітала мешканців міста із наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Я желаю в новом году, чтобы ваши мечты и надежды все сбывались, чтобы было счастье, женщинам настоящего женского счастья, мужчинам семейного счастья, ну и, конечно же, благополучия, здоровья и процветания вашему дому.